Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
Святий преподобний гори Афонської Іосиф Ісихаст, повчаючи людей, говорив: людина має у своєму житті трьох ворогів. Найперше це біси, котрі постійно до неї підступають. Друге – це є її тіло, а третє – це звички або світ. І коли дійсно подивимося на своє життя, то бачимо, що усе, що є, є від цих трьох ворогів. Але з цих трьох ворогів тільки двома людина може керувати. Тільки двома людина може розпоряджатися через свою волю. Людина бісами не розпоряджається. Біси до людини можуть підступати. Біси людину можуть спокушати. Бо біси не є залежні від нас. Але коли подивимося у Святе Письмо, а особливо у книгу про многострадального Іова, то бачимо там слова, які говорить Бог до диявола. Тіло може щипати, уражати, але душі його не доторкайся, бо душа моя. Інші ж два вороги для людини – це є наша природа, тіло, а другий ворог – це є світ, звички наші. Справді, коли подивимося на себе, то бачимо, як інколи наше тіло не намагається у чомусь догодити Богові. Ми своїм тілом послаблюємо молитву, послаблюємо піст, ми своїм тілом послаблюємо якісь інші духовні подвиги.
І через що стаємо похожі, немов би до дикого коня, як говорять святі отці, котрі вибігли із упряжу і свою душу женемо у світ до інших спокус і звичок. І тоді, коли тіло ми своє не беремо під контроль, світ починає опановувати нами. А через світ ми у своєму житті починаємо започатковувати різні звички. І ці звички уже не раз є такі нам добрі і милі. Ми не раз до них так привикаємо, як до якихось, немов би, ям на нашій життєвій дорозі, котрих ми уже переступаємо, до котрих ми звикли, до котрих ми навіть, може, і вдаряємося. Але попри це ми не шукаємо іншої дороги. Ми не шукаємо, як би заповнити, загладити ті ями у нашому житті. І ось світ і тіло, звички і наша природа – це є ось ті вороги людини, котрими ми можемо опанувати. Так, дивлячись на це і перечитуючи сьогоднішнє Святе Євангеліє, бачимо, що людина може усе це подолати. Людина може не піти за світом і не підкорятися своїй плоті. Симон Петро, а з ним і інші апостоли, коли побачили Ісуса Христа, і коли впустив Симон у свій човен Господа, немов би перемінив свою душу. Коли сидів разом із Спасителем у своєму човні, немов би відчув якесь полегшення і прозріння у своїй душі.
Він був добрим риболовом. Так що уже навіть можемо сказати, що ловити рибу для нього було природним явищем. І це було для нього звичкою. Він знав добре, коли і де водиться риба. Він знав добре, що потрібно зробити, щоб її зловити. А тут Ісус Христос каже Симонові: відпливи на глибину і закинь сіті. Що тоді говорив Ісус Христос у проповіді до людей? Напевно, говорив слова такі, які змогли розкрити давно загноєні рани душі. І Симон чув усі ті слова. І, почувши їх, щиро повірив Господу. І навіть будучи майстром своєї справи, уже після цього всього довіряється, свою волю віддає Богові. А Ісус Христос бачить, що Симон уже готовий бути його учнем, але ще не має сміливості. На кінець каже ось ці слова: відпливи на глибину і закинь сіті. Знаємо, що відповідає Петро. Каже: Господи, наставнику, цілу ніч трудилися і нічого не впіймали. Але якщо ти так кажеш, я це зроблю. Відпливши на глибину, ловлять аж два човни повні риби. Після цих усіх подій Ісус Христос знову звертається до Симона, каже: іди за мною і будеш ловцем людей. Насправді, це не Симон закинув сіть у глибини вод, а це Ісус Христос простягнув руки і зловив у свої спасенні сіті Симона і всіх, хто був із ним.
І після цього, дивлячись на усі сьогоднішні події, маємо і ми з вами, дорогі у Христі браття і сестри, забажати також потрапити у спасенні сіті нашого Спасителя. Бо тільки у них, розуміємо, ми можемо вибратися на берег. Тільки завдяки ось тим сітям, котрі Господь не забирає із вод нашого життя, ми можемо врятувати свою душу. Але для цього ми маємо побороти ось тих ворогів, про котрих ми говорили на початку. Побороти своє тіло і побороти цей світ зі звичками. І замітьте, говорить преподобний, що тільки три є вороги – біси, тіло і світ. І серед цих трьох немає людей. Не люди наші вороги. Хіба що ми самі можемо стати собі ворогами. А ось ці три звички – тіло і світ – є наші вороги і біси. І якщо ми їх поборемо, якщо докладемо свої зусилля і віддамо свою волю Богові, то тоді і опинимося у тих спасительних сітях нашого Спасителя Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, дай нам сили, щоби побороти ворогів нашого життя. Дай нам сили, щоби побачити наші гріхи і прийти до Тебе у щирому покаянні, вилікувати їх, і у причасті прийняти лікарство, яке оживить нашу душу. Дай нам сили, щоби більше не вступати у ті гріхи і з Тобою крокувати у цьому житті. Амінь.